Доброго дня! З вами, як завжди, Любов на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні ми з вами приготуємо такий смачний перекус, швидкий перекус, він буде ситний перекус, такий, що можна буде зробити і бутерброди, намазку на хліб, фарширувати ними там яйця, що ви тільки схочете. Це дуже смачно і виходить дуже багато. Що нам для цього потрібно? Потрібно. У мене відварені три яйця. Це на той випадок, коли у вас мале, ну, невеличка кількість <clears throat> продуктів, а вам треба нагодувати всю сім'ю і скласти в валізу перекус, щоб його було побільше. У мене є баночка шпротів, три яйця, одна цибулина, одна картоплина відварена в мундирі, це по бажанню. Грам шістдесят-сімдесят вершкового масла. Потрібна буде сіль і подрібнювач. Оце все, що нам потрібно. Так, беремо подрібнювач, ріжемо сюди одну цибулину. Цибулька обов'язково, вона дасть нам таку соковитість, і все-таки тут природний є такі антибіотики. Три яйця у нас є, ми їх теж сюди додаємо. Картоплю ми можемо додавати, можемо не додавати. Це на ваш розсуд. Я додаю. І тут буде як самостійна справа. І рибка, і картопля, і яйця. Це буде дуже-дуже поживно. За користь я зараз не кажу. Так, є масло теж сюди кладемо. І обов'язково треба це присолити. Ось так. Присолюємо, але не багато, тому що рибка в нас все-таки солоненька. Тепер накриваємо кришечкою. І в останню чергу ми додаємо сюди рибку, додаємо з усім. Нам треба, щоб рибка подрібнилася так, щоб все-таки вона трішечки видно було її структуру рибки. Все гарно змішалось. Однорідна така Намазочка. При бажанні можна додати кропу. Я додавати не буду, щоб не перебити цей аромат рибки. Це однорідна, дивіться, однорідна маса із такими трішечки крупніші шматочки шпротиків. Це можна робити не тільки з шпротами, із різною консервою. І тут є яйця, є цибулька, є картопля, є рибка. Це дуже така самодостатня їжа, її багато. І тепер можна намазувати на хлібчик і смакувати. Я буду намазувати перекус на гріночки, цю суміш, а ви як схочете. Отак. Намазувати не дуже тоненько, все-таки, щоб, щоб можна було наїстися цими гріночками. Прикрашати нема коли нам їх, якщо у вас буде час. Ця така страва смачна, вона згодиться і на святковий стіл. Ось такий у нас перекус, смачний, ситний і недовго ми його готували. Що в нас залишилось, перекладаємо в такий пластиковий контейнер. Ось так наповнили контейнер, закрили. І навіть якщо у вас нема коли намазувати грінки, час такий, що вам потрібно буде це зробити дуже швидко. Ви берете з холодильника цей контейнер, берете з собою хлібину, ножичок, я думаю, що у вас є у вашій сумочці, і все. І склянка чаю, якщо чаю, ані води, і ваша сім'я голодною не буде. Так що смачного вам, хай Бог благословляє вас. Чекаємо перемогу. А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Зустрінемось.